Усім привіт! З вами знову Purpie, і це новий публічний бета-тест у грі під назвою Dead by Daylight. Сьогодні я вам покажу нового маньяка та сурва на новій карті. Ось так виглядає новий сурв і ось такі в нього нові навички. Перший – виправлення неполадок, другий – створення для цього, і третій – сміттяр. Ось так виглядає у нас новий маньяк з такими трьома навичками. Перший називається генетичні обмеження, другий – вимушене вагання і третій – машинне навчання. Зараз я детальніше розповім вам про їх навички. Почнімо з сурва. Перше – виправлення неполадок. Цей перк активується, коли вас переслідує вбивця. Ви бачите ауру генератора з найбільшим прогресом, ви бачите ауру вбивці протягом чотирьох, п'яти або шести секунд після падіння піддону. Ефект триває шість, вісім або десять секунд після переслідування, потім деактивується. А ось ці в нас три види секунд, це в нас залежить від того, який level нашого перка, наскільки він прокачаний, от, від найменшого до найбільшого. Наступний перк створено для цього. Цей перк активується, коли ви перебуваєте в пораненому стані. Ви біжите на один, два, три відсотки швидше. Після того, як ви закінчите лікування іншого, ви отримаєте ефект статусу витривалості на шість, вісім або десять секунд. Неможливо використовувати при виснаженні, але воно не викликає ефекту стану виснаження. Останній перк – сміттяр. Доки ви тримаєте в руках порожній ящик інструментів, цей бонус активується. Успішна перевірка навичок під час ремонту дає бонус один жетон до шести, п'яти або чотирьох. Коли ви досягаєте максимальної кількості жетонів, витрачаються всі жетони, автоматично поповнюєте ящик інструментів повністю. Навичка може спрацювати тільки один раз за матч. Ця навичка дає можливість обшукати відчинену скриню один раз за матч та гарантує знаходження звичайного ящику з інструментами. А тепер давайте перейдемо до навичок маніяка під назвою Сингулярність. Я забув назвати їх, але ви, в принципі, самі все бачили. Це Габриєль Сома та сингулярність. Генетичні обмеження. Коли сурф завершує дію зцілення, він страждає від ефекту статусу виснаження протягом двадцяти чотирьох, двадцяти восьми та тридцяти двох секунд. Не та, а або, ну, в принципі, пофіг. Вимушене вагання. Коли сурф будь-як переведено в стан при смерті, всі інші сурви, що стоять в радіусі шістнадцяти метрів від вище згаданого, зазнають ефект перешкод на десять секунд, що зменшує швидкість їхнього руху на п'ятнадцять відсотків. Цей перк перезаряджається за шістдесят, п'ятдесят або сорок секунд. Останнє машинне навчання. Після пошкодження генератора активується машинне навчання. Поки цей перк активний, наступний генератор, який ви пошкодите, буде скомпрометований.
О, господи, скомпрометований, доки його не буде відремонтовано. Генератор виділено жовтим кольором. Коли скомпрометований генератор відремонтовано, ви стаєте непомітним та отримаєте сім відсотків швидкості на двадцять, двадцять п'ять або тридцять секунд. Потім машина навчання вимикається. Якщо ви зламаєте генератор, коли інший генератор скомпрометовано, зламаний генератор переміститься до останнього пошкодженого. На цьому, в принципі, все. Давайте поглянемо на анімації нового маніяка.
Partial dark darkness. Fixing cortex. Calculated destruction. Can't see. Vision down. This is better.
You are one annoying little worm. Your genes need minor modifications.
Ось такі анімації у нового маніяка. А вже ж є недоліки, але це тільки бета-тест. У подальшому буде краще, а зараз давайте ми перейдемо до е, сили маніяка. Що він взагалі вміє? Він може випускати біоподи, максимум вісім штук, та керувати кожним з них. Також при натисканні правої кнопки миші ви будете пересуватись на останній біопод, яким ви керували. Як я і казав, максимум можна випустити вісім біоподів, але наступний після восьмого буде замінений найпершим. Також, якщо ти вистрелиш у біопод, ти його забереш собі, ну, я не знаю, в інвентар, там, хз. Керуючи біоподом, ти можеш націлитись на сурва. Якщо шкала заповниться вперше, ти позначаєш його і починається перезарядка. Вдруге, ти телепортуєшся йому за спину і активується режим розгону. У цьому стані стіни та піддони можуть бути зруйновані швидше, швидкість стрибка є вищою, і його неможливо приголомшити піддонами. Якщо сурв спробує приголомшити тебе палеткою, то палетка просто зруйнується і ти на короткий час будеш е, заслоулі, коротше.
Terrible construction.
Якщо сурв вже поміщений і ти спробуєш вистрілити в нього, то ти одразу телепортуєшся йому за спину та перейдеш у режим розгону. На карті можна знайти безліч спеціальних скриньок, в яких знаходяться спеціальні прилади. Після того, як сурв взяв цей прилад з скриньки, вона перезаряджається. Перезаряджається автоматично, але сурв може допомогти, скажімо так, та перезарядити її сам. Цей прилад створений для того, щоб виводити з строю біоподи та знищувати позначки з спин. Коли ти активуєш її, то з'являється зелений купол. Це радіус, в якому ти руйнуєш та виводиш з строю всі біоподи. На цьому все. Якщо я щось забув, то вибачте мене. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть усілякі коментарі. З вами був Purpie і наостанок дивіться Memento Mori. Всім па-па.
It will be fast, possibly painless. Die, fast, please. It is over.